Вітаю! Розв'язуємо номер 466 рівняння достатнього рівня складності. Треба розв'язати рівняння. 2,1 треба відняти 1,2 х, і це буде дорівнювати 1,521. У нас невідомий від'ємник. Тому, щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Так і запишемо. 1,2 х буде дорівнювати від зменшуваного 2,1 треба відняти 1,521. А тепер давайте подивимось і поміркуємо. У нас з правої частини два знаменники різні, тому нам треба перевести до спільного знаменника. А ми вже з вами багато прикладів розв'язували, що якщо у нас є знаменник 14 і 21, то найменше спільне кратне цих чисел буде 42. А як знайти, що це 42? 21 на 14 не ділиться, тому ми 21 множимо на 2. Це буде 42. І перевіряємо, а 42 буде ділитися на 14? Так, воно ділиться на 14, ми отримуємо 3. 42 ділимо на 21, ми отримуємо 2, тому що ми множили 21 на 2. Припускали це. Тепер 1,2 х буде дорівнювати 2,342, треба відняти 1,1042. І знову у нас треба міркувати, тому що від 3 ми не можемо, від чисельника 3 ми не можемо відняти чисельник 10. В такому випадку нам треба у двійки позичити одиничку і розписати її як 42 42. Але ж у нас 42 42, да ще є трійка, значить буде 45. Отже, ми записуємо 1,2 х буде дорівнювати. Коли ми позичимо одиничку, то у нас залишиться 1 ціла, знаменник 42 так і буде, але ж нам треба до 3 додати ще 42. 42 додати 3 – це буде 45. 42 відняти 1,10 42. А тепер подивіться, ми дуже легко можемо відняти від однієї цілої 45 42, віднімаємо 1,10 42 і отримаємо, буде дорівнювати 45 відняти 10, це буде 35 42. І тепер давайте ще запишемо, що 1,2 х буде дорівнювати Скорочуємо праву частину на 7. Тут буде 5, тут буде 6. 5 шостих. А тепер нам треба знайти невідомий доданок. Я перехожу праворуч, а ви продовжуєте це рівняння писати вниз. Нам треба для того, щоб давайте спочатку переведемо мішане число 1,2 в неправильний дріб. 1 множимо на 3, це буде 3, 3 додати 2 буде 5, 5 третіх х. Отже, 5 третіх х, ой, 5 третіх х буде дорівнювати 5 шостих. А тепер, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 5 шостих розділити на відомий множник 5 третіх. Отже, х буде дорівнювати 5 шостих ми ділимо на 5 третіх. Ми пам'ятаємо, що поділити дріб на дріб, нам треба перший дріб записати без змін 5 шостих, а другий перевернути і дію множення записати як добуток 3 п'ятих. А тепер подивіться уважно, у нас 5 і 5 скорочуються, ми отримаємо по одинички, 6 скорочуємо на 3, це буде 2, 3 скорочуємо на 3, це буде 1. Отже, х у нас буде дорівнювати 1 друга. Запишіть, будь ласка, відповідь цього рівняння. Х буде дорівнювати 1 друга. Переходимо до розв'язування другого рівняння. Запишіть, будь ласка, це рівняння, я зараз його повитираю і будемо розв'язувати друге рівняння. Треба додати 2 дев'ятих х. Все це треба розділити на 3 п'ятих і буде дорівнювати 2. У нас невідоме ділене, дуже складне, тому нам треба спочатку знайти невідоме ділення. Тому переписуємо 8 п'ятнадцятих, можна дужки вже не ставити, додати 2 дев'ятих х. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Отже, 2 перших треба помножити на 3 п'ятих. В такому випадку ми будемо мати 8 п'ятнадцятих х, 8 п'ятнадцятих додати 2 дев'ятих х буде дорівнювати 6 п'ятих. 6 п'ятих. Поки що ми не будемо виділяти цілу частину, тому що у нас... А тепер нам треба поміркувати і знайти невідомий доданок 2 дев'ятих х. Давайте запишемо 2 дев'ятих х буде дорівнювати. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 6 п'ятих відняти 8 п'ятнадцятих.
6 п'ятих відняти 8 п'ятнадцятих. Отже, як ви бачите, у нас дробі з різними знаменниками треба привести до спільного знаменника 15, тому що 15 ділиться само на себе і на число 5. 15 ділимо на 5 – це буде 3, 15 множимо на 15 – це буде 1. Переписуємо 2 дев'ятих х буде дорівнювати. 6 множимо на 3 – це буде 18 п'ятнадцятих. Відняти 8 п'ятнадцятих, 2 дев'ятих х буде дорівнювати 18 відняти 8, це буде 10 п'ятнадцятих. Скорочуємо 10 п'ятнадцятих на 5, і ми отримаємо 2 дев'ятих х буде дорівнювати. Коли ми скоротимо 10, скорочуємо на 5, це буде 2 третіх. А тепер треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток 2 третіх розділити на відомий множник. 2 третіх розділити на відомий множник 2 третіх на 2 дев'ятих, на 2 дев'ятих. Для того, щоб розділити дріб на дріб, нам потрібно перший дріб ділене записати так, як є. Х буде дорівнювати 2 третіх, а дільник перевернути, записати до дільника дріб, який буде обернений, 9 других. В такому випадку х буде дорівнювати 2 і 2 у нас скорочуються по одиниці, 3 скорочуємо на 3, це буде 1, 9 скорочуємо на 3, це буде 3. Отже, відповідь у другому рівнянні буде дорівнювати 3. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Як ви бачите, ось друге рівняння зайняло у нас стільки місця. Переходимо до виконання третього рівняння. Третє рівняння, теж воно велике, складне записане, але ж у нас перша дія, яку ми зробимо, ми бачимо, що в лівій частині у нас є множник y, який винесемо зараз за дужки. І ми отримаємо y, виносимо за дужки, залишається 2 п'ятих, додати 3 десятих, відняти 2 п'ятнадцятих, y ми винесли, і все це залишає дорівнює 1 шостій. Тепер дивимося те, що в нас знаходиться числа в дужках 5, 10 і 15. Спільний множник, спільний знаменник для цих дробів буде 30, тому 30 ділимо на 5, це буде по 6, 30 ділимо на 10, це буде по 3, 30 ділимо на 15, це буде по 2. Отже, переписуємо це ліву частину, y у нас залишається поки що за дужки, знак множення перед дужками y можна не ставити. Тоді буде у нас, так як ми пам'ятаємо, знаменник у нас 30, 6 множимо на 2, це буде 12. Додати 3 помножити на 3 – це 9 тридцятих. Відняти 4 тридцятих. Дорівнює 1 шостій. Тепер рахуємо, що у нас в дужках. 12 додати 9 – це буде 21. 21 відняти 4 – це буде 17 тридцятих. Давайте перепишемо 17 тридцятих помножити на y, від зміни місця множників добуток не міняється. 1 шоста. Щоб знайти невідомий доданок y, нам треба частку, добуток, вибачте, 1 шосту добуток розділити на відомий множник 17 тридцятих. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба ділене записати без змін 1 шоста, помножити, а дільник перевернути або записати множення на число, яке обернене до дільника. Це буде 30 сімнадцятих. Так, y буде дорівнювати. Давайте поміркуємо, що можна скоротити. А скорочується тут у нас 6, буде 1, і 30 це буде 15. 30 розділити на 6 це буде 5. Отже, відповідь у нас утворилась 5 сімнадцятих. Давайте перевіримо 5 сімнадцятих. Треба підставити значення y ось сюди і визначити, чи правильна буде рівність. Будь ласка, зробіть перевірку самостійно. Подивимось уважно на четверте рівняння. У нас тут є, ми пам'ятаємо, що коефіцієнт одиниця біля числа ми не пишемо, але ж ми його повинні бачити. Тому давайте перепишемо, подивимося на це рівняння, і ось тут ми маємо одиничку. Ось тут у нас одиниця. А одиниця – це буде 15 п'ятнадцятих. Давайте і запишемо. 15 вмісто одиниці, ось тут ми запишемо 15 п'ятнадцятих. Так, y відняти 8 п'ятнадцятих y дорівнює 1 треть. Тепер вмісто одиниці, яку ми тут побачили, я її написала в умові, ми запишемо, що тут 18 15 п'ятнадцятих. Тому що знаменник у нас 15, тому ми пишемо 15 п'ятнадцятих y. Одиниця нічого не значить, але ж в рівнянні вона зараз нам тут потрібна. Мінус 8 п'ятнадцятих y, і це буде дорівнювати 1 третій. Тепер y винесемо за дужки. Y виносимо за дужки, в дужках залишається 15 п'ятнадцятих, треба відняти 8 п'ятнадцятих. І все це дорівнює 1 третій. Тепер 15 п'ятнадцятих відняти 8 п'ятнадцятих ми отримаємо 7 п'ятнадцятих y. 7 п'ятнадцятих y буде дорівнювати 1 третій. А тепер у нас невідомий множник, а щоб знайти невідомий множник, треба добуток 1 третю поділити на відомий множник 7 п'ятнадцятих. Отже, y буде дорівнювати добуток 1 третя треба розділити на відомий множник 7 п'ятнадцятих. В такому випадку буде дорівнювати, y буде ділене 1 третю ми залишаємо, а дільник перевертаємо 15 сьомих. Y буде дорівнювати 3 і 15 скорочуються на 3. Тут буде по одному, тут буде 5. Отже, відповідь у нас у цьому прикладі, у цьому рівнянні буде дорівнювати 5 сьомих. 5 сьомих. Рівняння розв'язане. Діти, зробіть перевірку самостійно і запишіть відповідь. Дякую за увагу!